Розповідь «Два весла». Човнар перевозив мандрівника на інший берег на дуже красивому човні. Подорожній зауважив, що не бачив досі такого красивого човна. Та раптом він помітив якісь написи на веслах. На одному веслі було написано «Думай», а на другому «Роби». «Чудовий в тебе човен», – сказав мандрівник. «А навіщо такі написи на веслах?» «Дивись», – посміхаючись, сказав човнар. І почав гребти тільки одним веслом з написом «Думай». Човен почав кружляти на одному місці. Бувало, я думав про щось, розмірковував, будував плани, але нічого корисного це не приносило. Я просто кружляв на одному місці, як цей човен. Човнар перестав гребти одним веслом і почав гребти іншим, з написом «Роби». Човен почав кружляти, але вже в інший бік. Бувало, я кидався без планів в іншу крайність, робив щось бездумно, без планів. Багато сил і часу витрачав, але в підсумку теж кружляв на місці. Ось і зробив напис на веслах, продовжував човнар, щоб пам'ятати, що на кожен помах лівого весла повинен бути помах правого. Які ж висновки можемо зробити з цієї розповіді? Що має бути баланс в нашому житті. Не можна робити щось одне, або дії якісь без плану, або планувати і нічого не робити. Тому треба шукати баланс між плануванням і е, діями. Для того, щоб забезпечити своє майбутнє, я запрошую вас на безкоштовну консультацію. Можете записатися по ссылці під даним відео на мою особисту консультацію, як забезпечити ваше майбутнє. Я вам розповім, які є інструменти для захисту вас і вашої родини. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!